Приехали на вторую пасеку к второму Александру, спрашиваю, собаки нет. Саша говорит, собака есть, но нормальная. Красавец такой пес. Молодец, охранник, молодец. Под вечір приїхали на другу промишлену пасіку. Скільки тут сімей? Ну як це на промишлену? Ну сімей тут я бачу. Ага, а яка у вас система уліков?
Сюди зайди. Що тобі показати? Ну ти розказуй, які там вулики лучші, хужі. Ось ось, дивись, наскільки проще, ось дивись.
Ну, так це самий лучший вулик, да? Ну, це 8 на 145. Система яка?
А тут просто.
9.
9 рамок, да?
Да, на 145.
Ну так а що, я і кажу, що якщо на 145 систему, то восьмирамочний улик це самый лучший улик, а що ні?
Знаєш, чим відрізняється 8 від 9?
Восьми количеством рамок.
Ні.
Не? Чим?
Ні. Ні.
Короче, хлопці мене вирішили порвати і розказати, що я херовий пчеловод.
Я не кажу, що ти херовий.
Хай воно так і буде.
Я не кажу, що ти херовий, іди сюди. Та на ж ти комусь показуєш, ти сам заглянь.
Ну. Та я заглянув нам же.
У восьми ти складеш два.
Ще раз.
У восьми рамочний ти складеш два корпуса полурамочних.
На хранение, на хранение.
Ага.
Місце наскільки менше займає.
Ага. То есть суть в том, щоб 9 рамок, щоб можна було два корпуса поставити, так удобніше перевозити, да?
Менше храниться.
Ну, хранение.
Ну давайте розкажете ще щось інтересне у вас.
Нічого нема.
Як це нічого нема?
Інтересно.
Ну тачка.
Ось ти знаєш.
Тачка, дивись, це тачка покупна. Самі варили.
Ні, сам
Тачка класна, бачу, практично. Має така сама, но хуже. <laughs> Така сама, но хуже. Уліки всі не крашені, да?
Чи разні ж он дивись.
варені, варені.
Там на 230.
Варені, це всі варені, оце парафін, да? Це проварений. Так? Правильно я понял? В парафіні?
Да.
Парафін.
І скільки йому років цьому вулику?
Та хер їх, мама, знає.
Там много, много, много.
Ну, плюс-мінус.
Ну,
Іди, хочеш тачку снять, іди поснімай тачку.
Вон там ще одна тачка є.
Ось дивись, що таке не проварені, їм хана там, де не проварені.
Ну, зйомки у нас жорсткі, хлопці психують, бо ми їх застали якраз в процесі роботи.
Ні, ну ти знайшов, коли мене знімати, як я воно в мазуті, блін, весь в
Да. А я не знімаю.
так а где шашель?
Я улики знімаю.
Тачка, чуєш?
Ось, іди, я тобі покажу.
Это не проварені, да?
Це все не проварені білі і сині.
І
Ну, гамно. Не проварені, воно згнило.
Шашель уже доедает.
Да.
згнило, да?
Ну смисл проварки, ти ж температуру держиш 15-20 минут, весь шашель, ну, ти його зварюєш, його він вбивається там.
Ну і плюс ти пропитуєш, плюс пропитуєш саму доску, ну.
Ти личинку вбиваєш. Конечно. Плюс саме головне, що ти шашель убив.
Да. Ага, ось ваша тачка, да?
Це я послідній ось зварив зимою.
Я не знаю.
Не, ну нормальна тачка.
Ну, що такого.
Так, а це получается корпус Рута, да? Насколько я бачу.
Ну да, це рутовські такі.
Ну, тут две системы на пасеке.
Тут Рутовська.
Ну, он возьми, попробуй.
Все, три. Я привіз третій ще. 300 і 145.
Смотри, ти руками так зможеш.
Тягай.
Саша тебе зараз приложить.
Та ні.
Не, ну если був би з медом, то приложило б.
Ну, это да.
Ну, обикновенно, по 5 корпусів з медом.
Ну і ви ці тачки используєте для перевозки пчел, да? Для перевозки меда, правильно?
Качать, качать, да.
Качать. А перевозити чим? Корпуса прицепом?
Це і прицепом воно ж, блін. Це то, ну як ти сказати, от наскільки це швидко, що таке викачка меду на цю, ну, рамку, допустим, 145. Наскільки це легше, чим дай 230.
Я це теж завжди кажу. Ну, 230 300 рамка це непригодна, тому що не принесуть гніздова.
Та взагалі, 300 рамка це рамка, Жень. 300 рамка це не гніздова, це гробова, її витягли з гроба.
Согласен.
Гроб це лежак, понімаєш?
Ну вона є така, яка вона є, правильно?
А знаєш, що вона є, ніяк її збавитися не можемо?
Ну, кажи.
Знаєш що? Бо вся Западна Україна не собирається одного вулика робити нового на любу другу систему. Всі на гнилих лежаках. І ви із, і, ну, ви, ми починали з лежаків.
Ну, есть же ж, если можно, я сниму, штаны грязные снимать не буду. Вот. Ну, работаем, це таке дело. Это, дивись, ну, в мене є, наприклад, этот, на 145-ту систему, да?
Негодна вона. Ну да.
І я тобі скажу, що так пішло, що із-за того, що у большинства вулики не 9-рамочники, або 8-рамочники, як у вас, да? У большинства на 10 рамок.
Ну ось десь там.
І 12 є. Не, на 145-му ми зараз скажемо, да? І в людей не получается в этой системе держать, пчелы плохо зимуют, ну, проблемы у них. Если было бы на 8 рамках, да, там гораздо проще.
А при чому тут зимовка, її укороти, заставні по боках постав і все.
А зачем ці танці з бубном?
Ну така, якщо слабі сім'ї.
Ну, улік, от як ми почали сьогодні відео, улік,
А зачем танці з бубном 12-рамочний вулик вообще? Це.
ну, скажем так, дивись, 12-рамочний улік, він був придуман коли? Во времена Дадана. Дадан його ще придумав. А в ті времена що було? Кліща не було, медоносна база була друга, і сім'ї були другі.
Та ну ж не знаю.
Ну, зараз таких сімей нема, от і причина. Так я до чого веду, що 145 рамка, вона, даже давай начнем з того, вона должна бути 160.
Ну,
Ну,
Ні, не влізе тоді ж раніше касети були, це зараз грамотні радіальні медогони. А раніше були касети, дві рамки ти ніяк не впихнеш.
да, ну, да, но если взять сейчас радиалку, можно делать на 160, но ты отклоняешься от стандарта.
Та що хочеш так.
Но я хочу сказать не за то. У людей не получается держать, а поэтому по факту, ну, допустим, у нас, если взять Днепропетровскую, Запорожскую, я за наши области могу сказать, да?
Та в нас тут повна жопа була.
Да, получается, що люди просто-напросто їх не покупають. Ну, всі розказують, а не покупають, тому що в них не получается. І зачем западникам держать тоді на такій рамці? Якби був спрос, вони б держали на 145-ту рамку. Ну, і це.
у мене ще осталось, он, бач, то моя пасіка, 12 рамочники і 145.
Жень, я 300 повикидав.
Ну, і що, я не прав?
Ну, в 12-рамочники на 145 рамку придется сокращать в зиму гнездо, правильно?
Ні, ну, да, коли ми були у Харківській області і медозбори досягали 110 кілограм з сім'ї, то 12-рамочники отлічні вулики, десятка не тяне, поняв?
Правильно. А що це у вас за приспособа така? Це я вже вообще не можу понять.
Да, это прикол.
Мед
А догадайся, догадайся з
Самолет,
Понял, да?
двох. З першого
качать.
самолет, значить, на тачках, от это.
разу догадай.
Ну, я думаю, що це приспособа, я б її як использовал, да? По пасіки, коли жара, перекатувати для тінька.
Для чого? Ну, а ти що питаєш, ти ж все знаєш,
Конечно.
Ну.
йолки.
А попробуем
Потому що Саша, наприклад, сказав, що він нормально не потіє, йому класно. Я кажу, я під сонцем умираю.
Ну, вона от перетягується обикновенно.
Ну.
10 вуликів зробив, переїхав, все.
Да.
І все.
Диви, щас, стоп!
Ну там заїхало, да, воно вже на зиму стоїть.
Сім'ю задінеш. Не, ну штука класна. І вона розборна, получается, да?
Ну, колеса знімає. Ні, воно все
Не, колеса снимаются, а верх?
Патент, патент.
Верх получается. То есть можно сделать разборну, в бус закинув, перевіз. Вот, кстати, у мене був такий случай, у мене там Рома, дружбан є, да? І вивозив він, як він сказав, у мене промышленная пасіка, ти що, не понимаешь? Вивозимо ми цю пасіку в цей, ну, скажем так, в ліс, да? Ліс вокруг і така галявина, короче, я говорю, Рома, ну став понад деревами уліки, щоб тіньок. От я на пасіки передвигаюсь, ми по сонцю, ну, чесно кажу, то есть шмали ми там, не, ми там де по тіньку, і пішли, пішли, пішли. Короче говоря, він вивіз свою промишлену пасіку, ну, скажімо так, отак як от у вас зараз стоїть все під сонцем, через місяць він приїжджає, так шатається. Я говорю, а що з тобою? Він каже, ну, має сонячний удар. Ну, от.
Херово, блін.
От і все, да.
Ну, Жень, якщо бува дорабатуєш до того, що з носа кров вже починає йти, це гаплик, понімаєш? То ласти склеїть і все біля них виходить.
Да.
А все-таки як не як, а я хоч 10 вуликів зробив тіньочки, я передвинув, ще 10 зробив.
Ну да.
Саша, покажешь свою семью хотя бы?
И даже можно было бы так, в принципе, даже и накрывать от дождя, в принципе, вот если там надо под дождем залізти, то накрыл.
Що там показати? Вони просто закупорені вже, що вони взілися.
Так, понял. А система, значит, у вас зимует на двух корпусах рута, я так бачу, да?
Тут Рута. Тут, получается, сделал колодцы
Да.
Ну, это правильно, конечно, логично.
Ну, не донизу, понятно.
заставные.
Все, вони внизу там сидять, а зверху все слабо.
А, на 4 рамки, да?
Це слаба, бачиш, 8 рамок.
8, 8.
Да, не донизу ж утеплення і все.
8 и снизу, и сверху.
Все. Як у дуплі вони живуть. Ну, це слабо.
Добре, а почему так? Це для того, щоб раніше произвести сборку семей?
Жень, це не по, це потому так, що в нас регіон став. Скоро буде тут пустиня Сахара, понімаєш? Я раніше тобі розказую, як воно було.
Согласен.
Я в себе там на родині, де займався, я оцією херньою не страдав. В мене навіть заставних не було. Знаєш, як робиться? Вони були по 4 корпуса. Сім'я взагалі гніздо 2. Вниз скидаю весь розплод, який остаток.
Да.
Ось сюди 8 рамок корма меду, а крайні пусті.
Крайні пусті ти навряд ли колись ставив. Знаєш, що пусті? Темні, чорні пусті, вони замість заставної. Крайню рамку ніколи бджола брати не буде зимою.
Ну, тоже, да, можна, ну.
Вона тільки на ній буде конденсат весь, і буде, не дай Бог, там остався власть перга, воно все поцвіте.
Ну. Ну, то есть использовать вместо заставных, просто, по-простому, прикрыть край.
І все. У мене не було заставних раніше. А тепер дивись далі, як раніше було.
Да.
Це 2 роки послідніх, що це вже не пчеловодство, це геморойство вже, розумієш, у нашому регіоні. Я тобі кажу, як воно є.
Ну, мы сегодня про це тоже разговаривали, что с каждым годом хуже и хуже стає, да.
Ну, смотри, я наскільки це проще система, коли ти її вироботав. Ми з жінкою підійшли вдвоєм ось весною, перша ревізія, да? Той в сторону, нове дніще поставили, верх опустили на низ. Вся пчола піднялася вверх зимувати, в неї клуб отут, уверху. А нижній корпус, він остається пустий.
Ну, самая теплая точка, логично.
Його викидаєш, вибраковуєш.
Ну, опять-таки, давай, многие будут рассуждать, что вот не перейдуть туда-сюда пчелы.
Зачем переходить? Ну, кожен вироботає під себе.
Ну, с нижнего.
Зачем? Скільки за 30, ну, останнє время не знаю, скільки, дивися, не перейдуть, ти кажеш. Ну, це легше витягнути. Це тут це не питання.
А, ти хочеш зараз за переход сказати, так?
Ну, звісно.
Ну.
Да, насколько продумано, ты понял, да, выбрали.
Угу.
Ось, скільки тут міліметрів, дивись.
Ну, я ж на глаз так не можу.
Ну, тобі ось тягнуті рамки, де.
Ну, стандартно 8 мм, ну.
Так говорят, когда маленький такой зазор, они слепляют верхний и нижний корпус плотно.
7-8 міліметрів.
Не, 8 мм не заліплять вони, ні.
7-8 міліметрів остається.
Коли менше зазор, 2-3 мм, тоді будуть склеювати.
Ні, ну це ж я тобі показував, зроблено, щоб не зліпляли.
Жень. 7-8 міліметрів зазор.
Виборочки, ну я понимаю, ну це.
Оно тогда воск они туда с нахлестом, когда
7-8 міліметрів.
З цією виборкою не ліплять, поняв?
оттягивают нормально. То есть уже у тебя брусок.
Ну,
Не зліпляють корпуса.
Ні, ні.
ось смисл в чому, дивись.
Це ви так самі придумали.
Воно, бач.
Смотри, смотри, да?
Бачиш?
То есть они уже поэтому могут идти.
Дивись, що перейшло двадцятка нехай, ну тут 17-18. Ну, обично люди стандарт делають 20. Щоб перейти, дивися, 20, 10 переход, 10 і 10 ось. Скільки?
40.
А так ти 20 убираєш, ось, дивись, воск аж сюди вони по воску йдуть, бачиш?
Поняв.
А якщо мостики настройки, взагалі капітально.
Ну, смотри, я ж спеціально це сказав. У мене взагалі проблем немає. У мене даже якщо зверху
У мене ніколи нема, щоб не перейшло.
Ну, все, бач.
20 брусок у мене і знизу десятка, у мене теж прекрасно переходить. Тут же вопрос в чому?
Всегда перейшло.
Вопрос в том, який ідіот в яке время це все собрав. Якщо ти просто прийшов, накинув корпус, і там те сантиметри більше, а якщо ти це зробив вовремя, з осені, поставив, от як ми в тому уліку дивились, нижній, потім я ж сразу спитав, що, почему така система, то вони зробили собі настройки, перейшли з любим варіантом бруска.
Все переходить.
Тут, як я кажу, пасіку треба просто чувствовать і розуміти.